Доброго дня, діти! Сьогодні в нас заняття з математики. В нас в гостях наш друг ведмедик. А до ведмедика завітала лялька Наталка. Вона дуже хотіла зв'язати шарфики для своїх друзів ведмедика та їжачка. Але трапилась біда. Кошик перекинувся, та й всі клубочки розкатилися. Ось, діти, погляньте. Роздивіться ці клубочки. Та й назвіть, якого кольору ви бачите клубочки. Молодці! А давайте порахуємо, скільки клубочків червоного кольору. Так, вірно, всього три клубочка. А скільки ж клубочків блакитного кольору? Так, вірно, чотири. Молодці. А тепер давайте разом порахуємо, скільки клубочків жовтого кольору. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять клубочків жовтого кольору. Молодці. Діти, а скільки ж кошиків на картинці? Один. А клубочків? Молодці, клубочків багато. Ну що, допоможемо зібрати клубочки Наталці? Так, звісно. А ось, діти, подивіться, поки ми з вами збирали клубочки, в кошику знайшлось щось невідоме, незнайоме для нас. Щось кругленьке, щось маленьке. Подивіться, біля кошика лежить. Якого це кольору? Так, синього. Цікаво, а що ж це? Діти, це ж куля. Це об'ємна геометрична фігура, яка називається куля. Повторіть, будь ласка. Куля – це об'ємна геометрична фігура. А якої ж вона форми, діти? Так, круглої. Повторіть. Куля круглої форми. Молодці. А на яку ж пласкісну фігуру схожа наша куля? Так, на круг, на коло. Вона також кругла. А як же ж ви гадаєте, що вміє робити куля?
Так, вона вміє котитися. Запам'ятали, діти? Чудово, молодці! А ви не втомилися? Давайте зробимо гімнастику для наших оченяток. Давайте пограємо з нашою кулею. Будемо за нею слідкувати. Але слідкуємо лише очима. Голівка наша не рухається. Лише очі наші за нею будуть слідкувати. Молодці, діти, відпочили оченята? А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Чим схожі, а чим відрізняються». Ось, наприклад, що ви бачите перед собою? Так, кошики. Один кошик маленький, а інший який? Великий, вірно. Чим вони схожі? Кольором. А чим вони відрізняються? Розміром. Молодці. Погляньте, а це що перед вами з'явилося? Так, це яблучка. Чим вони схожі? Так, кольором. А чим вони відрізняються? Так, вони різні за розміром. Одне яблуко яке? Маленьке, а інше велике. Молодці. А це що? Ялиночки, так. А чим вони відрізняються? Так, молодці. Одна ялинка низька, а інша висока. А чим вони схожі? Так, вони схожі за кольором. А подивіться, що це. Це люстерка, дзеркальця. Чим вони відрізняються? Так, за шириною. Одне люстерко вузеньке, а інше широке. Молодці, діти. А що це з'явилося? Це повітряні кульки. Чим же вони схожі? Вони однакові за кольором. Діти, а чим вони відрізняються?
Так, вони різні за розміром. Одна повітряна кулька велика, а інша яка? Маленька. Молодці, діти, все вірно. А тепер пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що зникло?». Будьте дуже уважні. Розгляньте, що ви бачите перед собою. Так, це морозиво, диня, гудзик, помідор, повітряна кулька та яблучко. Скільки предметів ви бачите? Багато! Вірно. А тепер уважно розгляньте та запам'ятайте. Запам'ятали? Так, що зникло? Так, молодці, диня. А зараз що зникло? Так, вірно, повітряна кулька. А зараз? Так, зник помідор. Молодці. А зараз що зникло? Так, яблучко. Молодці. А зараз що зникло? Вірно, гудзик. А зараз? Вірно, це морозиво. Молодці, ви дуже гарно попрацювали. Діти, а давайте з вами пригадаємо, з якою геометричною фігурою ми познайомилися сьогодні. Так, з кулею. А яка ж вона? Яка вона за формою? Так, кругла, об'ємна. А що вона вміє робити? Котитися, вірно. А на яку пласкісну фігуру схожа куля? Так, на круг. Молодці! Ви гарно сьогодні попрацювали. А я дякую вам за увагу та до нових зустрічей!